Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Смакота! Терміново потрібно запустити побільше Мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. Як, вже закінчились? Я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. У мене не лише відро величезне, але й самі Мальтізер з мою голову. Які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої Мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі. Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Смакота!
Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, і я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. О, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про вуточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такі щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим. Це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. До мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. А губки і правда дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації.
Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і 100 років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. І де мій шоколад? Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері. Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Дуже смачно. І правда, ням-ням. Знайомтесь, цього милашку звуть Тузік. Ой, який гарненький. Хто краще намалює, той його й отримає. Ой, здається, Тузік щось зробив. Ось це умора. Сподіваюсь, цього ніхто не бачив. Так от, дівчатка, час пішов, приступайте. Окей, подивимось, що мені дісталось. Ого, я ще ніколи в житті не малювала такою крейдою.
Хоч би мені пощастило. Так, мені дістались фломастери. Малювати ними дуже зручно, отже, я чудово впораюсь з першим завданням. Малюємо тулуб, потім вушка. Ні, мені зовсім не подобається. Треба спробувати знову. Краще почну малювати з вушок. Ага, ось так. Знову якась катастрофа. Ай, Роксі, а можна обережніше? У мене нічого не виходить. Ой, я згадала лайфхак, який бачила вчора в Тіктоці. Щоб намалювати ідеальну мордочку собаки, потрібно загнути вказівний палець і обвести долоню. Ось так. Не підглядай. Добре, добре. У мене теж з'явилась чудова ідея. У мене всього дві крейди, і то одинакові, тому краще я перетворю їх на крихту, і тоді малювати буде набагато зручніше і веселіше. Ось це так. Як же круто це виглядає. Це буде мордочка, а це вушка. Ось так. Ось це так. Я не можу дозволити Джулі перемогти. Я вже знаю, як зіпсувати її роботу. Апчхі! Ой, о ні, мій малюнок здуло. Дівчата, час закінчувати. Показуйте ваші роботи. Непогано, Роксі. Джулія, що в тебе? Порожній лист? Який жах. Перемагає Роксі. Так, яка ж я рада. Давайте швидше сюди свого милашку. Знайомся, Тузік, це твоя нова господиня. Велике дякую. Ну і що, будемо дружити? Можна я погладжу? Який лапочка. Ха, ось це гонка. Вчитель. Ой, пробачте, а ось і ваше нове завдання. Круто. Всі готові? Тоді час пішов. Приступаємо. Ей! Вау! Мені дістався пластилін. Це прикольно. А я малюватиму за допомогою цієї ручки. Прикольно. Ой, яка вона гостра. Потрібно бути акуратною. Так, моє Нінтендо вийде райдужним і дуже красивим. Ого, ну ти даєш. Доведеться постаратися, щоб обійти Роксі. Ну добре, першим ділом розкатаю пластилін за допомогою качалочки. А це складніше, ніж я думала. О, ідея. Що це? Нічого, нічого. Не відволікайтесь. Фух, мало не спалилась. У мене в рюкзаку стільки смакоти, що перед ними важко встояти, але я шукаю зовсім не їх, а свій телефон, а точніше чохол. В нього я складу весь пластилін, потім розкатаю і додам маленькі кнопочки.
Вау! Я й сама не очікувала, що у мене вийде настільки круто. Вчитель, я все. І я, зацініть. Непогано, Роксі, але могло бути краще. Джулі. Неймовірно! Вітаю! Ти перемагаєш. Дякую, я завжди мріяла про Нінтендо. Шкода розлучатись, але треба привітати Джулі з успіхом. А можна мені з тобою пограти? Звичайно, тримай, Роксі. Давай грати разом. Погнали! Дівчата, як ваші справи? Добре, а у вас? А у мене для вас супер крута новина. Вашим новим призом, завданням буде ця шикарна лялька Барбі. Зачекайте, рано починати. Ой, пробачте. Час пішов. Тепер уперед. Ой, нічого не розумію. У мене всього один олівець? Клас, а я буду малювати фарбами та пензликом. А ти невдаха. Ей, отримуй. О, ні. Ну от, мій пензлик упав у смітник. І все через тебе, Роксі. І що робити? О, придумала. Я буду малювати пальцями. Треба просто вмочити їх у всі кольори. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну добре, першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі. Так, а що далі? О, знаю. Ого, у Джулі виходить так яскраво і красиво. А у мене всього один рожевий олівець. Та й той зламався. Добре, що є точилка. Ох, я вже мрію про те, як гратиму з Барбі. Це буде так здорово. Ой, мені не вдається заточити олівець. От облом. О, ось це так. Та я геній. О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову, розкішне волосся та тулуб. І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. Ох, а це не так просто, як я думала. Залишилось зовсім трохи і стоп. Ой! Я чекаю на ваші роботи, показуйте. Ну, таке. А що у Роксі? Ось моя робота, подивіться. Ось це геніально. Молодець, Роксі, вітаю з перемогою. Так, ура! Бувай, красуня. А от і твій приз. Ох, як же здорово, що я перемогла. Яка гарна Барбі. Так, і правда. Не чіпай, вона моя.
Ох, який же важкий. І так, в цьому раунді ви малюєте льодяник. Час пішов. Так, подивимось. Ух ти, як прикольно. Ей, припини. Дівчата, знову ви деретесь. А, пробачте, вчитель, ми не деремось, все гаразд. Так, подивимось. Вау, яка розкішна палітра з фарбами. А у мене алмазна мозаїка, і я цьому дуже рада.
Yes!
Почнемо із жовтого кольору. Потім додам білого, а потім рожевого. Виходить здорово. Угу, все ясно. Першим ділом треба намалювати коло. Чудово. А потім все інше. Хоча ні, так виходить дуже довго. Але я знаю один лайфхак, котрий мені допоможе. Для початку видавлюю фарбу з тюбика, а потім беремо жуйку. Здається, я залишила одну під партою. Це жуйка Еми, це Алекса.
Oh, yeah.
А, от і моя. Ура! Яка гидота! Вона ж брудна. Проте з неї можна надути величезну бульбашку, а вона мені й потрібна. Зануримо у фарбу і швиденько все зафарбуємо. Та-дам! Класно, так? І справді прикольно. Отож. Ми готові. Чудово, тому що час уже вийшов, Джулі. Навіть не знаю, Джулі. Більше на ляпку схоже. Роксі. О, дивіться, яка краса. О, ні. Мозаїка розвалилась. Але зараз я все виправлю. Упс. Мені дуже шкода, Роксі. Перемога була у тебе в кишені, але вирушає прямо до Джулі. Так, я тебе зробила. Мої вітання. Прошу, тримай свій солодкий приз. Який він величезний. Смакота. Роксі, не сумуй та пригощайся.